У жінок нема затвердженої якоїсь форми поведінки, щоби дати зрозуміти вразливому чоловіку, що його хочуть виїбать. Розумієте? Тому що чоловік, він дуже бадьорий, коли він полює. Але коли його полюють... <laughs> Я по собі можу сказати, в мене був випадок, коли ми тусили в барі з друзями, випивали, і там була моя нова знайома, і в якийсь момент вона підходить до мене і каже: «Афонський, коли будемо їбатись?» І я, я був в ахуї, я був як цей олень, на якого несеться вантажівка, оце... Коли будемо їбатись, Афонський? І я не знав, що робити, і я, типу, такий... <laughs> Ти така смішна. <laughs> Я зараз піду в туалет, від, відлучусь і видалю собі там інстаграм, аватарку і закрию профіль. Нахуй. Да, і це було стрьомно, тому що нас, чоловіків, не готують до такої атаки. Ми, чоловіки, завжди впевнені в тому, що ми рулимо грою, ніхто не грає нашу роль. Але є місце, де ці ролі, соціальні ролі чоловіка і жінки рівні. Це місце – це гей-клуб. Хто коли-небудь був в гей-клубі? Поплескайте. А? Збочинці, ось вони те сидять. До речі, Назар і Олексій, да, я не сумнівався. Не сумнівався в них. Так, і я теж був один раз в гей-клубі. І ця історія починалась, я не планував туди потрапити. Ми були на корпоративі в офісі. І знаєте, коли ви тусите в офісі, вам весело, і потім вам кажуть, піздуйте вже додому, заїбали. І, і, і ми такі, блін, хочеться продовжити тусувати. І одна наша подруга каже, о, ходімо в клуб. Всі такі, вау, клуб! Ми сідаємо в таксі і їдемо в клуб. І в якийсь момент вона повертається, така, до речі, це незвичайний клуб. Це гей-клуб. І дівчата такі, вау! І пацани такі, вау! Вау! Але ніхто не подав ніякого, ну, сумніву. Всі такі пацани, та, пф, гей-клуб, я що, не мужик? Їдемо в гей-клуб, їдемо в гей-клуб. І ми приїхали в гей-клуб. Ми заходимо туди, і там купа красивих людей, там всі дуже красиві, жінки, чоловіки. Тому що ні для кого не новина, що геї виглядають краще, ніж гетеросексуальні чоловіки. Ну, типу, вони виглядають, е, вони цим і лякають гетеросексуальних чоловіків, розумієте? Тому що вони ахуєнно виглядають, і чоловіки хочуть так виглядати, і бояться так виглядати, і вони бояться, що вони стануть так виглядати.
Вся напруга, вона прям в повітрі, ми заходимо, там дохуя красивих геїв, мабуть, ми не знаємо. Нам здавалося, що там усюди геї, е, жінки і геї. От, і, і ми заходимо туди, але ми так виглядали, ну, бля, я тоді виглядав, давайте, інакше я виглядав. <laughs> Я, і, і, і ми думаємо, ну, ми боялись цих геїв, але насправді я зараз подумав, да кому ми нахуй там срались? Який поважаючий себе гей подивиться на оцей шматок е, закомплексованого, небритого, е, гетеронормативного лайна, яким ми були. <laughs> Кому це потрібно? Ми просто думали, буде... Ми стали біля стіни. <laughs> Максимально стереотипно, ніби геї будуть атакувати нас ззаду. Стереотипні геї. Атака геїв станеться якась. І це тримало нас в тонусі. Ми прям тримались за, за свою гетеросексуальність. Ну, типу, це так теж абсурдно вважати, що треба прям в гей-клубі треба тримати свою гетеросексуальність, що не дай Бог. Ніби, ніби гомосексуальність передається як зівок. Просто будеш поруч стояти, і хтось такий, і такий, нахуй не почав, чувак. Ну, типу, як? Як це має статись? Ми були наївні і закомплексовані. І ми стояли біля стіни. Ну, ніби, ніби гетеросексуальність – це те, що можна втратити, як, як гаманець просто. Ти гуляєш по гей-клубу, заходиш в вбиральню, мити руки, в тебе випадає твій гаманець гетеросексуальності. Якийсь чоловік підіймає гаманець і такий, хлопчик, це твій? І ти такий, так, дякую. І він такий, тримай його при собі, не втрачай. І ти так ще дергаєш, а він ще притримує. Да, і, і я стояв біля стіни з пацанами, ми стоїмо такі всі в тонусі. Усюди люди радіють, їм класно. Жінки розслаблені, тому що там ролі рівні. Там е, ти одночасно можеш і полювати, і бути впольованим, розумієте? Всі, всі кайфують. І в якийсь момент до мене підходить е, хлопець незнайомий і каже: привіт, що ти тут такий красивий стоїш? Ходімо танцювати. І я, ну розумієте, я був в ахуї, тому що востаннє я отримував комплімент, типу, ну не знаю, років шість на утренніки десь, де мені казали, о, такий красивий стоїть, ході до, до ялинки, потанцюй. А тут мені кажуть, красивий, ходімо танцювати, і я поплив. Я... Чувак ще був такий вусатий, такий красивий. Він виглядав, як я зараз. Типу, я...
Це передається як зівок, понятно? І ми йдемо з ним на танцпол і танцюємо. Навколо нас люди. І ми танцюємо на такій, як мені здавалось, безпечній відстані. Між нами десь три-чотири гея поміститься. Десь на відстані трьох-чотирьох геїв ми танцюємо. І я танцюю, дивлюсь на нього і думаю, бляха, куди це все несеться? <laughs> Чи мене вже вполювали? <laughs> Чи ні? І, і чи можу я зіскочити? <laughs> І ми там потанцювали, я повертаюсь назад до стіни, і хлопці такі дивляться на мене і такі, покажи гаманець, блядь. Де твій гаманець?